Творчий старт юної Даринки розпочався ще у п'ятирічному віці. Дівчинка пригадує, що вперше у ПАДІЮН її привела мама.
Я дуже хвилювалася сильно, зайшла у кабінет образотворчого мистецтва до вчительки Єлізавети Михайлівни. Мені дали чистий гарний альбом, і я почала малювати. Була якраз весна, і всі діти малювали на тему Пасхи. Я намалювала гарного кролика та великі кольорові писанки.
Кажуть, що справжнє мистецтво любить умілі та працьовиті руки. З-під тендітних рук Даринки народжуються справжні маленькі глиняні шедеври. Дівчина зізнається, що ліпка для неї – це творчий процес і водночас своєрідний релакс. Щира, усміхнена, вона наповнює своє життя позитивом. І навіть погана оцінка у школі чи якісь непорозуміння з рідними – це не привід засмучуватися, переконана Дарина.
Можуть якусь погану оцінку у школі поставити, або мама може насварити. Я приходжу сюди, просто розслабляюся. Це своєрідний такий відпочинок від усіх проблем, які є вдома, в школі.
Найбільше дівчині до душі зображувати веселих казкових тварин. Однією із найяскравіших глиняних робіт Дарини є кумедна мишача сім'я.
Це одна із перших моїх робіт. Я завжди на кераміці любила виліплювати мишок. Це мишача сім'я. Тут у нас є вередлива мишка, яка сидить собі, їсть на дивані, дивиться телевізора. І тут ще мишка її сестричка, яка їсти зовсім не хоче, вона собі стоїть і тільки співає.
Глиняні роботи Дарини Мінець були неодноразово відзначені на різних обласних та всеукраїнських конкурсах. Це надзвичайно тішить керівника та творчого наставника дівчини Наталію Орос.
В Дашки були дві персональні виставки. Спочатку в нас була нагорода по обласному конкурсі «Знай і люби свій рідний край». Потім ця робота вже поїхала в Київ. Дашці вдалося досягти такого успіху завдяки своїй наполегливості, працьовитості.
Дарина Мінець є успішною і в образотворчому мистецтві. Керівник гуртка графіки у ПАДІЮНі Наталія Тесовська каже, що у дівчинки природжений талант. І основним завданням педагога є розвинути цей талант і спрямувати його у правильне русло.
Вона дуже вміє передати рух, дуже вміє передати характер. Для неї не проблема намалювати в любій позі чи тваринку, чи людинку. Це така відмінність у дитини. Ну, якщо дитина з таким талантом народилася, певно, це її буде супроводжувати. Моє завдання було головне, напевно, не загубити цю казковість у дитині і далі її розвивати. Я надіюся, що це буде майбутній гарний художник будь-якого варіанту, там, чи дизайнер, чи живописець, чи графік.
Я люблю малювати у техніці, ну, у живопис мені подобається, графіка та техніка вливання, один колір у інший.
Більше мені подобається якісь сценки малювати. Наприклад, на Новий рік я малювала кицьок, які із чобіток витягують свої подарунки або із-під ялинки витягують.
Будь-яка творчість – це можливість розвиватися, урізноманітнювати кругозір, збагачувати духовний світ. І хороший старт – це вже половина успіху, якого досягають тільки наполегливі. В цьому ми переконуємося на творчості юної Дарини, для якої безмежні та барвисті горизонти мистецтва є відкритими. Даринка створює свій світ, чистий, дитячий, наївний, в якому живуть тільки добрі серцем та душею казкові герої.